Вітаю, друзі, вас у нас на каналі. З вами знаходимося зараз в місті Львові на проспекті Свободи. Можете бачити попереду головна ялинка міста, яка на сьогоднішній день ще стоїть, хоча анонсували, що її будуть прибирати сьогодні, але наразі вирішили це перенести. Я так підозрюю, це, напевно, що пов'язано із великою кількістю опадів снігу, які останнім часом були сильні дуже у Львові, і комунальні служби тяжко долали ту негоду. Я думаю, що першочергові заходи – це навести лад на дорогах Львова, тому що снігу випало дуже багато і дороги засипані, сніг потрібно вивозити з міста. І це потребує багато часу, ресурсу і сил. От зараз пройдемось вуличками, прогуляємось і подивимось заодно і покажу вам, яка обстановка у Львові, як і чим живе місто, яка ситуація на дорогах. В принципі, бачите, тут все гаразд, на центральній площі все прибрано. Ось так виглядає гарно, все чисто прибрано, снігу нема. Ну, звернемо з вами тоді трошки в інший бік. Ось це ще Святий Миколай присутній. Ще навіть гуляє Святий Миколай. Снігу, бачите, нагорнуто дуже багато, що створює, до речі, проблеми із паркуванням в місті через те, що багато снігу нагортається на парку місця і заїхати досить складно. Ось бачите, яка каша під ногами, тобто пересувати складно.
Тому роботи в комунальників, друзі, дуже багато. Добре, що сьогодні вже сніг не падав. Трошки розрядив ситуацію. Десь частково сніг збирали, куди його возять, не знаю.
Я теж, я би пішла.
В ігри пограти.
Ось так, друзі, виглядає вулиця Театральна. Можете бачити. Давайте нею і пройдемо. Бачите, як ми автомобілі підгортаються і виїхати дуже складно.
Ось так, друзі, виглядає вулиця Краківська. Також, бачите, снігу дуже багато, тобто зараз його просто нагортають в сторону, а вивозити, напевно, що будуть згодом. У Львові так само, як і по всій Україні, зараз перебуває, відбуваються такі серйозні відключення світла. І я так думаю, що весь такий паливний ресурс використовується на забезпечення генераторами, заправки генераторів критично важливої інфраструктури, яка повинна все ж таки функціонувати. Будемо сподіватися, що ситуація покращиться. Так, і виходимо ми з вами на площу Ринок. Також чути, гудять генератори. Свята пройшли, людей вже не так багато. Ярмарку прибрали. Тут все так само світиться. Ну, площа Ринок так все ж таки від снігу поприбирали. Хоча, бачите, сніг також у більшості на бік загорнутий. Ну, частково все ж таки думаю, що вивезли, тому що мало би бути його значно більше. Якось після свят трошки незвично гуляти такою пустою і спокійною площею Ринок. О, можемо бачити, запалив Київстар тут рекламу п'ять джі, яку запустили у Львові. Відверто кажучи, не знаю. Різницю ще не відчув, бо, як я казав, трошки не було нас в ефірі. Не знімав, нічого не викладав, бо грип нас дістав. Я відійшов. Сьогодні Кирюха перейняв естафету, тому що не до кінця так оговтались.
Ось. Ну, по-новому будемо показувати, висвітлювати життя Львова і надалі. Хоча зараз, в принципі, ніяких таких подій не відбувається в місті, де час після свят. Такий іде післясвятковий період у Львові, затишку. Всі стратились, всі насвяткувались і можна вже приходити весні. Домініканський собор, площа музейна, Львівська свічкова мануфактура, там ми з вами були. Тут вже сніжку лежить побільше. Треба обходити. Відверто скажу, навіть вже не пригадую на своїй пам'яті, коли Львів був настільки засипаний снігом. Щоб ось так от всі дороги були заметені. Суто такі стежки. Виглядає дуже гарно. Ось такі гори снігу, друзі, реально не пригадую у Львові ще, напевно, з дитинства. Пам'ятаю, що так нагортали. І так останнім часом стільки снігу у Львові не було вже давно, одним словом.
Пам'ятник Івану Федорову, першому друкареві. Вийшли ми з вами на вулицю Підвальну. Зараз перейдемо дорогу або підемо ось так прямо попри Арсенал і вийдемо на вулицю, на площу Митну.
А, там відгуки якісь з'явилися на Google Park. Я нагадав на такі
Музей Арсенал, реберня, ресторанчик. Найперша, яка була відкрита у Львові. Напевно, така найатмосферніша. Там дійсно класно посидіти. Хто не був, то раджу. В тих старовинних мурах, друзі, це наганяє апетиту. Я ще трошки вже зголоднів. Згадав собі ті реберця, вони дійсно дуже смачний маринад мають. Я таких смачних реберців не куштував.
Це наша троєчка. Якраз як
Ту паляничку, яку дають. Поєднання смаків дуже класно в реберні. Знову почав сипати сніжок. Тільки казав, що снігу не було сьогодні у Львові. І він пішов. Не сильний, але є.
Щоб ноги не мочити.
Так, і виходимо ми з вами на площу Митну, як я і казав, до квіткового годиннику. Або його називають ще живий годинник. Ось тут він знаходиться, він якийсь довший час, до речі, його не був. Його відновили пару років тому. Ось. І тепер він знову прикрашає цю площу. Особливо літом його висаджують різними квітами, які цвітуть в ту пору, і виглядає дійсно дуже гарно. Ось так ми з вами опинилися перед митницею міста, це кордони міста. Тут протікала стіна, це була оборонна фортеця міста, монастир. Ось, ну і тут снігу, бачите, сюди не, при-, не добрались прибиральники. І йдемо з вами, перейдемо на іншу сторону. Ще, друзі, бачите, колядують. Тут таки хороша акустика в цьому переході. Так ми з вами вийшли на площу Митну. Ресторан Кумпель. І звідки починається вулиця Личаківська. Де, в принципі, я думаю, ми з вами і завершимо нашу прогулянку. Дякую, хто приєднався. Друзі, будемо поновлювати наші прогулянки, ефіри. Всім бажаю гарного вечора, гарного дня. Бережіть себе, залишайтесь з нами. Далі буде.